І далі поговоримо про те, що останнім часом дуже гучно на Росії. Так от під ранок їх відвідала чергова бавовна. У порту Тамані пролунав вибух, після якого спалахнув резервуар з паливом. Про це повідомили пропагандистські медіа. Губернатор Краснодарського краю повідомив, що пожежі присвоєно найвищий ранг складності та запевнив, що ніхто не постраждав та загрози жителям немає. Пропагандисти запевняють, що причиною інциденту стала атака нібито українського безпілотника.
Два часа ночи взорвалось что-то. Слышен был свист. Беспилотник или кто-то, что-то пролетело, короче, полоса остаточная. Вот горит, горит около нефть или что-то горит.
Горит один резервуар, наполненный с маслом.
Займання резервуару з нафтопродуктами в Тамані видно ось так з іншого берега Керченської протоки. Саме так зараз виглядає пожежа в Краснодарському краї очима мешканця Криму. І, як повідомляють очевидці з Тамані, вночі пролунало два вибухи, не надто нібито сильні. На тисячу двісті квадратних метрів розкинулась пожежа на нафтобазі. Масштаб навіть переплюнув нещодавню пожежу в Севастополі, адже там палало на тисячу квадратних метрів. Російським окупантам ніяк не вдається ліквідувати вогонь, адже вже зранку в мережі публікують світлини та відео, що пожежа досі триває.